Джо Байден на межі вильту з президентських перегонів. Принаймні, про це все частіше пишуть світові змі. Все більше демократів хочуть, щоб Байден знявся з виборів у п'ятницю. Одна з причин, через яку Байдена нібито хочуть усунути від участі у президентських виборах США. Це невдалий виступ на дебатах проти Дональда Трампа. Байден спікся за підсумками дебатів з Трампом. Демократів закликають подумати про нового кандидата в президенти. Але Джо Байден залишається незворушним. Він заявив, що ніщо, окрім Божого промислу, не переконає його припинити передвиборчу кампанію. Ця заява досить серйозна і має під собою не менш солідний ґрунт. Ніхто, на ньому сето, ніхто публічно зараз не объявит о том, что он является альтернативным кандидатом и готов снимать пост поста Джозефа Байдена. Той перший із кандидатів від демократів, який наважиться оголосити себе альтернативою Байдена, може втратити довіру від партії демократів. Во-первых, він покажто не обифіло своему ході, а тому любые такі повстанські настроєння будуть негативно сприйняті в партії. А в перспективі у випадку перемоги Байдена на виборах взагалі стати ізгоєм. Ви представляєте собі кар'єрні можливості для чоловіка, який його зняти, підняти проти нього востаннє. Проте експерти називають три прізвища, які можуть замінити Джо Байдена у президентських перегонах. І перше з них Гевін Ньюсом, губернатор штату Каліфорнія губернатор штату Каліфорнія, який, в принципі, являється молодою версією Байдена, по своїм політичним поглядам, по своїй програмі, по ключовим наративам, які він використовує, насправді повністю позодряджає політику Байдена. Другий це Піт Буттидж, чинний міністр транспорту США. Он служил в армии, он выпускник Гарвардской школы права, он знает семь языков, он представитель сексуальных меньшинств, и он посланник по личным вопросам, точнее, по личным доручениям президента Байдена. Он уже грав на користь Байдена четыре роки тому. Именно то, что Бутыджич отказался от участвовать дальше в гонке, дало Байдену необходимые 20%, чтобы обогнать других кандидатов. Ну и третий кандидат – Камала Харрис. Я лично думаю, что это наименее вероятный вариант, потому что она из трех возможных наименее популярна. У нее гигантский антирейтинг и, к несчастью для нее, она просто не показала результата за прошлые четыре года. Возможно, кто-то из лоббистов этих кандидатов нагнетает обстановку в середине Демократической партии. Поки що можна предположить, що вот эти так называемые обобщенні демократи, які призивають Байдена вийти з президентской гонки, це в першу чергу левое крило демократичної партії, по яке Байден якраз не представляє. Байден все таки являється э, центристом демократів і потім не являється лідером партії. Такі розхитування політичного човна шкодить Джо Байдену та грає на руку його противнику республіканцю Дональду Трампу. Трамп действительно может влиять на процесс принятия решений в лагере демократов. Трамп действительно может вкидывать информационные манипуляции, Трамп действительно может напрямую давить на кампанию Байдена, давить на него самого и в принципе делать. Очень много из того, що повредит і репутації Байдена і его продолжать політичну кар'єру. Але з іншого боку, навіть зняття Байдена з президентських перегонів може зіграти на руку демократам, адже дефіцит яскравих лідерів у США зіграв із Байденом та Трампом злий жарт. Более 65 американців не хотят ні Трампа, ні Байдена. Тобто, люди готові кому угодно, кроме этих двох називає дабл хейтери. И, по сути, первый кандидат, который снимется, подарует своим полицейским золотую акцию. Используют это как информационный посыл, что смотрите, республиканцы держатся за своего кандидата. Республиканцы создают культ личности, они не хотят меняться. А вот мы, демократы, мы верим в голос народа, мы услышали, что вам нужна новая кровь, мы услышали, что вам нужен новый лидер, и вот мы его представляем. Кто это будет и че так будет на самом деле, покажет лишь час. Але вже очевидно, що президентські перегони у США цього року стають найбільш гарячими за останні десятиліття.